Всім вітання. Кошу травку. Колись казав, що мотокосаркою більш косити не буду, потім вирішив, що тягнути до наступного року, поставив ножі. Попередні серії, хто дивився, бачили, вони набагато, ну, скажімо так, міліметрів на десять як мінімум перекривають один і другий. Відповідно, зрізає повністю все. Але що перший, першу діляночку, що цю діляночку, що я зараз кошу після заміни ножів, що там, що там трава е, тонка. Ну, мало того, що її е, чого й кошу, по великому рахунку можна б і більше б, ну, якщо по зрівнянню з попередніми роками можна було б уже б і не косити. Я маю на увазі, що ті ділянки, які були скошені в тому році, вони дали мені, в принципі, повністю на зиму, на сезон заготовити сіна. А зараз же доводиться косити, ну і, власне кажучи, маю <laughs> свій інтерес до цього подивитися, як працює дана косарочка, плюси, мінуси, на що вона здатна. Ну і саме це провести експеримент по тим ножам, які я поставив. Так, ну, знову ж таки, бобові попадаються, місцями проскакую, не забивається, місцями доводиться назад здавати, тому що, ну, не проходить, вони зв'язуються між собою, воно розгалуджені стебла, відповідно, ну, в'яжеться, не проходить. Ну і це ще <laughs> не страшне. Страшне те, що, що ну, попередня ділянка там більш-менш рівна була, а ця, що кос-, кошу, ну, вона така із усіх більш <laughs> доглянута, тому що попередній власник останні роки косив, і я, мабуть, вже років три тут, ну як, місцями викашую, то на возик, то на сіно. Але все рівно, коли я косив мотокосою, таких нерівностей <laughs> якось воно не попадалося. А тут, коли я кошу даною косою, виходить так, що два колеса кидає косарку взад-вперед, ну і відповідно ж, навіть дві лижі, якщо є, то вони того результату не дають. А сама косарка, якщо вона попадає у, у ґрунт, то вона, ну, глуше двигун. Якщо б це був би дизельний, мабуть, <laughs> розірвало б там би щеплення все на світі. Ну тут, благо, зразу глушиться двигун. Ну, газувати, якщо б я газував би на всю, воно б то потягнуло. А так я працюю ниже середніх, тому що, ну, і пальне Трішечки економиться, ну і, власне кажучи, для чого б в таку спеку гвалтувати двигун та повністю всю систему. Зараз я, ну, половину практично викосив, дав, даю мотоблоку трошечки перепочити, да й сам, як ви бачите, мокрий. Спека зараз гарна, якщо повезе, то за два дня без перевертання я сінце все позабираю. Ну, принаймні, принаймні кажуть, що до кінця тижня буде, в принципі, стоять спека, відповідно, все підсухне. Ось так. Власне, перепочив. Зараз дещо вам покажу. Покажу, яка трава, яка скосила, ну і як їздить <laughs> тракторець. Ось, пішли. Оце ці бугри, які позрізали вже, оце воно на тіні. Оце така трава зрізає все до гнота, нічого ніде не залишає, тобто перекриває наші дані, перекривають повністю все. Одне єдине, де кидане, мотоблок підніме до гори. Сама по собі травка невисока, але ну, нічого такого <laughs> гарного в ній немає. Салатки попадаються бобових. А це ось де. Ну, і цей шматочок видрав я так непогано. Звичайно, де кидане, мотоблок, повторююся, але ось теж ж канава, бачите, ледь проїхав, воно перший покіс робив. Хочеться ж більше вкосить, береш ширше, а як підсумок виходить, оце, бачите, як зрізало його. Ну, в принципі, непогано, аби тільки травки було більше, можна було б говорити про більш якісний. Та й покіс було б, це ж теж бугри, бачите. Зараз спробую косить, вже щось, щось давити. Кошу тут на першій швидкості, тому що другої тут не розгонишся. Ярки, бугри, розламаю все на світі.
Оце така травка забивається. Даже назад, коли їду, не достану. Проскочив.
Мусила закінчити красиво, а вийшло як завжди.
Вибрав дуже якісно, але виглядає некрасиво. Оцю траву, що я зараз іду, її викидало з-під двигуна мотоблока. Зразу її розтрусило. Ну що, оце така косовиця. Якби не жарко, було б легше. Але ж якщо жарко, сохне набагато швидше. Так що є скрізь плюси і мінуси. На все добре, ще будемо бачитися. Відзначаємо, коментуємо обов'язково, підписуємося, <laughs> все буде. Зараз градусів тридцять, мабуть.